29 липня українські військово-морські сили відзначають день свого заснування. Вже 20 років флот України захищає морські простори нашої держави. Ми вітаємо військових моряків і зичимо наснаги, сили та сміливості у виконанні їхнього почесного обов'язку – захисту миру та спокою України.
День 5 квітня 1992 року для українських військових моряків став знаковим. Був виданий указ президента про невідкладні заходи з будівництва Збройних сил України. Він поставив крапку на досить гострому на той час питанні – чи бути українському флоту? Так, флоту бути. Мрія стала реальністю. Ось уже 20 років вітчизняні військово-морські сили перебувають на сторожі морських кордонів нашої держави, готові у будь-який момент дати відсіч збройній агресії.
Військово-морські сили у досить стислі терміни відбулися як повноцінний вид Збройних сил України. І це не було б можливим без їх всенародної підтримки з боку областей, міст, районів і рядових українців. Пріоритетними напрямками шефських стосунків було і залишається підтримання технічної готовності кораблів, частин флоту та створення оптимальних умов військової служби, військово-патріотичне виховання молоді. Вітчизняні військово-морські сили постійно відчувають увагу до себе з боку Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил, уряду держави, Міністерства оборони і Генерального штабу Збройних сил.
Завдяки наполегливій самовідданій службі моряків, офіцерів, адміралів ми тепер маємо флот, який достойно представляє нашу державу у світі. Неможливо не згадати тих людей, які очолювали вітчизняні ВМС і робили все необхідне для їхньої розбудови. А це віце-адмірали Борис Кожин, Володимир Безкоровайний, Ігор Князь, адмірали Михайло Єжель, Ігор Тенюх, Віктор Максимов. Їхню справу гідно продовжує нинішній командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Юрій Ільїн.
Досить зазначити, що у поточного року флот має найбільший за останній період показник фінансового забезпечення заходів з відновлення технічної готовності кораблів і суден, що дає нам змогу поетапно відновлювати готовність всього бойового складу військово-морських сил. Держава докладає максимум зусиль для забезпечення надійної підтримки своїх захисників, організації їх належної підготовки, суттєвого покращення соціальних стандартів військової служби, про що також свідчить урядове рішення щодо підвищення вдвічі вже з 1 серпня поточного року грошового утримання військовослужбовців Військово-морських сил України.
На сьогодні це 15-тисячний колектив професіоналів, об'єднаних спільною метою – службі Батьківщині. Нині нагальним питанням є відновлення технічних можливостей кораблів, а це переоснащення флоту, введення до складу нових зразків техніки.
К сожалению, существует целый ряд проблем. Это и неготовность большинства кораблей к выполнению задач. Почему это происходит? Потому что в прошлые годы ничего не делалось для того, чтобы поддерживать корабельный состав в надлежащем боевом состоянии. Ремонт не производился. И что мы делаем в этом году? Вы посмотрите, мы 15 кораблей фактически ставим в ремонт. Наверное, в этом году мы будем меньше ходить, чем должны были бы ходить. Но на следующий год мы получим боеспособный, полноценный корабельный состав.
Гордість флоту – це кораблі. Саме вони гідно несуть прапор Військово-морських сил України в морях та океанах. На їхньому рахунку далекі походи на десятки тисяч морських миль, велика кількість операцій та навчань. Зокрема, спільні навчання ВМС України і Чорноморського флоту Російської Федерації «Фарватер миру», активація оперативного з'єднання кораблів Чорноморської групи «Black Sea 4», антипіратська операція «Активні зусилля». Під час наймасштабнішого у Збройних силах командно-штабного навчання «Адекватне реагування-2011» 28 кораблів і суден були залучені до практичних дій у морі. Там вони здійснювали артилерійські стрільби, висаджували морський десант, забезпечували війська протиповітряної оборони. Зважаючи на такі питання, як тероризм і піратство на морі, потреба у флоті будь-якої морської держави неодмінно зростає. Адже у такій ситуації лише ці сили здатні адекватно реагувати та попереджати загрозу. Тому основним питанням цьогорічних навчань «Сібриз-2012» був контроль за судноплавством та його безпека. Окремі передові підрозділи Військово-морських сил України одночасно із проведенням маневрів мали змогу скласти непростий та відповідальний іспит на взаємосумісність з іншими іноземними підрозділами.
Під час цих навчань проведені контрольні заходи програми перевірки та зворотнього зв'язку концепції оперативних можливостей фрегата «Гетьман Сагайдачний» з вертольотом К-27ПЧ, великого десантного корабля «Константин Ольшанський», першої роти морської піхоти і підрозділу спеціального призначення. З української сторони. Що це для нас дає? А це дає дуже важливо. Це дає для нас те, що Україна має зараз 5 підрозділів, з них 2 корабля, які можливо застосовувати в будь-якому регіоні світу в багатонаціональних силах для захисту своїх національних інтересів.
Вже багато років Севастополь залишається морською столицею нашої держави та важливим стратегічним пунктом базування кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Цього року своє професійне свято моряки обох держав відзначають разом. Святкування розпочнеться з проходження в кільватерному строю російського ракетного корабля «Самум» та гордості українського флоту великого підводного човна «Запоріжжя». Потім пройдуть катери з воєнно-історичними групами. Після цього урочисті заходи продовжать Театралізоване дійство «Нептун-2012». Кораблі обох флотів проходитимуть бухтою, демонструючи своє головне бойове призначення. На репетиції до свята особливе захоплення глядачів викликав показ дій рятувальних суден «Фонтани на воді». Загалом від двох флотів буде задіяно понад 3000 осіб, близько 30 кораблів і суден та бронетехніка.
Принятое решение политических руководителей наших стран четко имплементируется нами, военными моряками. Мы демонстрируем Черноморскому региону, демонстрируем всему миру о наших намерениях о поддержании мира и безопасности в этом регионе. Мы показываем жителям города Севастополя и гостям о том, что моряки двух флотов готовы как отдельно, так и совместно выполнять задачи обеспечения безопасности наших государств.
Підготовка до цьогорічного спільного святкування була набагато складнішою за минулорічну.
Мы старались подготовиться, старались, чтобы это было красивым, старались продемонстрировать нашу морскую выучку и единый строй, единый дух, единый порыв, дружбу и братство наших флотов.
З нагоди свята 55 ордерів до новеньких квартир вручили морякам та їхнім сім'ям. Родина В'ячеслава та Анни Дем'яненків серед тих, кому пощастило отримати довгоочікуване житло.
Я хотів би поздоровити весь особовий склад військово-морських сил Збройних сил України з великим святом Днем військово-морських сил України. Побажати всім всього найкращого, дивитись, може, як приклад на мене, що можна служити, треба служити, і мрії збуваються. Ми отримуємо квартиру. Я думаю, що кожен військовослужбовець, хто зараз без квартири, за допомогою нашого керівництва Збройних сил, Міністерства оборони, військово-морських сил, невдовзі отримає квартири. І ще, як ви знаєте, ми з 1 серпня, як нам обіцяють, ми отримаємо вже двійну платню, заробітну платню. Тому є стимул служити військово-морських силам, Збройним силам України.
Будинки для військових споруджені у доволі новому районі міста Севастополя. Дитячий майданчик, обладнаний різноманітним спортивним приладдям, прийшовся до смаку маленьким новоселам. Важка, відповідальна місія стояти в обороні держави почесна. Та найбільш приємно, коли вона належним чином підтримується та визнається співвітчизниками, шанується у світі. Наші моряки роблять все можливе, щоб бути у бойовому строю. Невдовзі їх чекають випробування на навчаннях ротаційні сили Чорноморського регіону і перспектива 2012. За їхніми плечима 20-літній досвід. Вони прагнуть іти вперед, здобувати визнання на міжнародній арені, зміцнювати та розвивати вітчизняні військово-морські сили України.